Олександрійцям та гостям з інших громад презентували можливості молодіжного простору «Другий поверх». Зустріч мала символічну назву «Відкриття 2.0», адже нещодавно в установі завершився ремонт, що значно розширить можливості та кількість запланованих заходів. Ірина Чемерис, яка виступила з вступним словом, подякувала всім, хто був дотичний до створення молодіжного простору, зокрема міському голові.
В олександрійців, у гостей нашого міста, у нашої молоді з'являється власний простір. Ось, як би ми його не назвали, молодіжний простір, другий поверх, це все дуже круто. Мені подобається, що ви фантазуєте з цього приводу і маєте такі класні ідеї. Ось, але філософія, вона зрозуміла. Ми хотіли, щоб наша молодь мала свою локацію, свої можливості, де б розвивалися, де б фантазували, де б навчалися, де б навчали, де б ділилися, де б реалізували свої фантазії, де б мріяли про майбутнє України і про своє майбутнє. Це природно.
На відкриття 2.0 завітали і партнери, голова громадської організації «Зазеркалля». Ця громадська організація всі роки разом з другим поверхом втілювала в життя низку цікавих проєктів.
Ми є імплементуючими партнерами програм Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І коли ми розпочинали з вами 2 роки тому, ми працювали лише в Кіровоградській області. Цього року ми вже проєкти з нашою участю вже в 19 областях України. І ЮНІСЕФ довіряє нам, довіряє нашому баченню. І це стало можливим завдяки такому тандему правильних рішень депутатів, правильних стратегій керівництва, правильної підтримки партнерів, звичайно, активному громадянському середовищу, яке може показати, що це дійсно потрібно. Ми розпочинали з цього приміщення і навіть не могли уявити, що за допомогою місцевої влади, за допомогою чудових партнерів ми зможемо розвивати це як єдину екосистему, екосистему другого поверху. І це насправді вражає.
«Зазеркалля» та Олександрійська міська громада підписали двосторонню угоду про співпрацю. А далі подяки за гарну роботу отримали партнери другого поверху та його активісти. А координаторка молодіжного простору Аліна Касьянова презентувала роботу та здобутки другого поверху. Знайомство з простором продовжилося на локаціях, які презентували напрямки роботи, соціально-емоційну підтримку, неформальну освіту та дозвілля.